Друзі, доброго дня! Декілька новин щодо водопостачання і взагалі ситуації на території району. Ну, перше і базове, на жаль, рівень води в водосховищі продовжує знижуватись. Не такими швидкими темпами, але це зниження триває. Відповідно, тривають роботи з водозабезпечення території району водою. Це здійснюється по двом напрямкам – підвіз технічної води і підвіз питної води. Підвіз технічної води завдяки сприянню обласної військової адміністрації налагоджено через систему Укрзалізниці, за що велике, велике дякую і Сергію Петровичу, і працівникам Укрзалізниці. Ми на сьогодні маємо великі об'єми технічної води, які люди отримують на територіях. Щодо підвозу питної води. Здебільшого це бутильована вода, і на час запису цього відео закінчується розвантаження сорока тонн бутильованої води в місті Нікополь. Це суттєва допомога від Дніпропетровської обласної ради та її очільника Миколи Лукашука. Окремо, завдяки сприянню обласного керівництва до міста Нікополь сьогодні заїхала гуманітарна місія ООН. В ній є продукти харчування, засоби гігієни та бутильована питна вода. Цей вантаж, важливий гуманітарний вантаж, теж буде розповсюджено найближчим часом серед мешканців міста Нікополь. Завдяки співпраці голови ОВА Сергія Лисака з інших ОВА, з інших територій до нас прямують близько п'ятнадцяти водовозів. Наші сусіди, наші друзі та земляки не полишають нас в біді. Ці водовози дозволять нам покращити логістику та розвезення між пунктами водопостачання в межах нашого району. Станом на сьогодні на частині певних інфраструктурних об'єктів, які зв'язані з водопостачанням території, тривають роботи з водозабезпечення. Ми дуже сподіваємось на відновлення водопостачання. Так, воно не буде швидким і це не відбудеться завтра. На жаль, стрімке падіння рівня води і його продовження на сьогодні вносить корективи в наші плани і, на жаль, відсуває терміни можливого запуску інфраструктурних об'єктів. Але прошу вас зберігати спокій. Місцева влада, районна влада, обласна влада робить все можливе для того, щоб забезпечити територію підвезенням води. Прошу вас з розумінням ставитись до ситуації, економно витрачати воду і вірити в нашу перемогу. Ми продовжуємо співпрацю з громадськими організаціями та благодійниками. Сьогодні в селі Олексіївка Покровської сільської громади завдяки громадській організації «Спільнота Святого Егідія» люди отримали близько двадцяти тонн питної води. Ми продовжуємо працювати над забезпеченням території питною бутильованою водою. Друзі, ми не одні. Починаючи від Офісу президента, обласної військової адміністрації, обласної ради, закінчуючи головами громад, спільнотами громадськими, благодійниками, всі ми разом працюємо над тим, щоб наша територія, яка опинилась в такій критичній ситуації, не залишилась без уваги та не залишилась без води. Разом з тим, хочу вам сказати, Що взаємна агресія, нападки, претензії одне до одного жодним чином не наближають нас до вирішення проблеми. Вони тільки тішать нашого ворога на тому березі водосховища. Ще два тижні тому ніхто не міг уявити, що росіяни підуть на цей нечуваний військовий злочин і підірвуть дамбу Каховського водосховища. Я би хотів, щоб всі чітко розуміли причинно-наслідкові зв'язки. Ця ситуація, яка створилася сьогодні на нашій території, є наслідком збройної агресії Російської Федерації по відношенню до України. Ця ситуація є наслідком підриву дамби Каховського водосховища. Немає винних на територіях Нікопольського району або на території України. Друзі, не треба направляти агресію всередину країни. У нас є зовнішній ворог, це є саме мішень для нашої агресії. Прошу вас, будьте консолідованими, будьте спокійними, будьте виваженими. Разом ми пройдемо ці випробування.